Привіт. Е, ми сьогодні проговоримо про те, чим джуніор відрізняється від мідла. Як взагалі зрозуміти, що все, я вже middle, я вже не джуніор. Але перш ніж почати, хочу сказати, що всі ці поділи, вони є досить, досить условними, умовними. Тобто, ну, по факту немає якихось жорстких критеріїв, яких написано, що якщо там от людина закрила п'ятдесят задач, то все, це вже middle. Ні. Так само, як і в великих компаніях е, існують K P I, і коли вони доходять до дизайну, то це просто смішно. Там, якщо перевести і сказати по суті, то може бути написано, що якщо людина просиділа два році, два роки на сраці рівно, то вона стала мідлом. <laughs> Ну, це не так. Е, ці всі у розподіли, вони існують більше для нематеріальних форм мотивації. Коли тобі не зарплату піднімають, а кажуть: ну тепер, Андрійко, ти вже сеньор, гордись. І він такий: у, все, я сеньор. <laughs> Тобто, незважаючи на все далі сказане, я все-таки рекомендую тримати в голові, що це все умовності і зовсім немає ніякої необхідності вішати на себе ці всі лички, звання і таке інше. Ну, але в той же час воно ж ясно, що є якісь все ж таки відмінності. І, ну, перше, що приходить, це те, що різниця полягає у скілах. Ну і тут дійсно, що дай Бог, щоб джуніор міг задачу вирішити хоча б одним способом. В той же час middle він може тобі запропонувати декілька варіантів, знає теорію, вміє її приміняти на практиці. Він є більш скіловим, в нього більше навичок, він більше часу на це витратив. Це очевидні речі. А от що не очевидно, і то, те, що особисто для мене є критерієм, як поділити спеціаліста на джуна і мідла, це те, що от рівень відповідальності і дисципліни. Тому що джуніор-дизайнер – це той, хто він фактично може собі дозволити, ну, не нести повну відповідальність. Знаєш, ти йому поставив задачу, він щось там не встиг, щось там не зробив, ну, нічого страшного, я ж джуніор, все буває. У нього якесь таке відношення може бути ще легковажним трошки. Це людина, яка може півдня витратити на пошук якогось ідеального референсу.
Людина, яка може собі там дозволити, ти йому дав доступ до платного стоку, наприклад, з фотографіями або відео, і він там півдня сидить, шукає саме ідеальну картинку якусь або футаж. І це є така якась легка інфантильність в цьому плані. І ще не вистачає дисципліни, ти маєш не тільки закладати можливість того, що дедлайни будуть провалені, тобто ти йому кажеш, той дедлайн, який насправді, ну, він менший, в тебе ще є час, щоб якщо він не, не виконає задачу, ти міг комусь іншому її доручити. Так ти ще й повинен, ну, контролювати його. Ти повинен там підходити, питати, як у тебе просувається, дивитись, моніторити час від часу. То middle, він в цьому всьому не, вже не має потреби. Він просто, ти йому даєш задачі, наприклад, п'ять штук ставиш з якимось адекватним, адекватними дедлайнами, які можна виконати. І все, далі він вже там починає створювати якийсь мікроменеджмент, вирішувати, я там зроблю цю, потім цю, потім піду пообідаю, повернусь і все таке інше. Це вже людина, яка, е, ну, фактично ти можеш на нього покластись. На джуна ти не можеш е, спертись, ти не можеш бути в ньому впевненим. Middle – це вже свій чувак. <laughs> Ти якщо поставимо задачу, ти знаєш, що він її виконає. І оцей рівень дисципліни, він є, як на мене, основним фактором в цьому всьому. От, якщо робити якісь підсумки, то, в принципі, основна різниця, вона і полягає у цьому, у цих трьох речах. У скілах, у дисципліні і у відповідальності. Middle – <laughs> це вже та людина, яку не треба так багато контролювати, яка може сама вирішувати свої проблеми. Junior – це той, хто буде до тебе бігати кожен, кожні півгодини і задавати якісь питання. Middle вже може там піти, вийти з кимось на перекур, запитати у колег, запитати у Гугла, щось сам вирішити, чимось тобі допомогти і все таке інше. Це просто інший рівень <laughs> розвитку. Якщо чесно, то е, насправді все набагато, ну, воно як простіше. Ти дивишся на людину і ти пам'ятаєш, яким він прийшов і який він зараз. І ти бачиш цей е, якби ріст, і ти розумієш, що все, це вже не junior, е, це middle. Також класна ще штука у мідлів, те, що вони Частенько вже вивчили всі основи своєї професії, починають е, цікавитись якимись сусідніми областями. Тобто, наприклад, графічний дизайнер, він починає цікавитись поліграфією, анімацією, можливо, щось там по три D трошки покрутити, е, щоб зробити свої роботи більш цікавими. Е, там в той же час ю екс-ер може цікавитись якоюсь мікроанімацією, версткою сайтів. Motion може лізти в якісь такі страшні речі, типу Unreal або навіть Houdini, коли він виводить якісь свої ефекти відео вже на наступний рівень. І якщо людина цим всім цікавиться, то це вже також є ну, такий ознака того, що це все вже не джуніор, він ближчий до мідлів. І тут також треба розуміти, що ну, middle – це м, той фахівець, якого шукають всі. <laughs> Можливо, вони самі не знають, тому що часто буває так, що кожен, хто шукає дизайнера, він хоче сеньора помідора, який буде там все розрулювати за п'ятсот баксів, всі задачі порішає. Але по факту є велика різниця між тим, кого ти собі уявляєш, і тим, хто тобі дійсно потрібен. І от middle – це той самий спеціаліст, який потрібен всім. Тому що middle, він вже не буде бігати і питати тебе, як йому зробити свою роботу. Він вже сам знає, як це робити. Але в нього ще немає такої зірки, яка є у сіньора, який буде тобі розповідати, я це все сам знаю, це не так робиться, бла-бла-бла, ті всі понти. І я вам чесно скажу, що ну, взагалі наймати на роботу сіньора – це часто є помилка. Велика-велика помилка, яку просто не треба робити. І то є великий стереотип, що сіньори – це найкращі дизайнери, дивлячись для якої роботи, для яких задач і все таке інше. Тому, по великому рахунку, мідли – це саме ті, хто потрібен всім на будь-якій роботі. Якось так. Успіхів вам!